Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро. І попрошу хвилиночку вашої уваги. Е, придумав я для себе і для вас таку пригоду. Е, як ви знаєте, знаєте і дивитесь, маю я ось такий каналчик на Ютубі. І якось останнім часом воно все е, дуже одноманітне. Е, ті ж самі турнірчики, е, граємо за, за правилами, правилами, які поставила гра. Я хочу це трішечки, трішечки змінити, додати цьому е, яскравості, цікавості. І для цього я створив телеграм-канальчик. Е, я його до, буду додавати в описі під відео. Ви завжди зможете приєднатися. Е, там я буду проводити опитування. Е, опитування будуть щось е, раз на тиждень. Е, в плані ось такому, дивіться, наприклад, зараз турнір у нас чотирьохзірковий без червоного. Е, я приберу, я не приберу, я виставлю на опитування і ще чотири кольора із тут присутніх, от, які би ви хотіли забрати. Тобто я буду на турнірі грати не без одного, а без двох кольорів. Або, до прикладу, навіть на хіловому турнірі там я не буду мати змоги брати, от як ми любимо брати там три хіла і якогось, е, якогось шерхая, акулу, наприклад. Е, я думаю, що ми будемо разом це допрацьовувати, ви будете в коментарях писати ідеї, е, і зробимо цей, ці турнірчики веселі. Е, поки що, поки що будемо набирати аудиторію в телеграм-канальчику для того, щоб ви могли проголосувати. Ну, звісно, щоб було побільше людей, щоб не було три-чотири голоса. Тому цей тиждень я поки що буду грати по правилах, так як є. Я буду вставляти це відео попереду, щоб ті, хто не бачили, подивились, можливо, якщо цікаво, зайшли в Телеграм, приєдналися до групи. Е, сильно та група вам заважати не буде. Ви вимкнете сповіщення, да і все. Е, повідомлення буде максимум одне-два повідомлення в тиждень. Тобто саме опитування. Для чого я роблю саме Телеграм? Е, тому що, ну, я хочу, щоб голосували і ставили умови, як я буду грати, утяжеляли мені гру саме, саме активні е, глядачі мого каналу, які я знаю, що вони мене дивляться, що вони підписані, і хочу, щоб було от цікаво, ну, якось трішки цікавіше. А то воно одноманіття геть якось, геть якось не, не дуже заходить людям, воно приїдається і надоїдає. Е, значить, силочку на Телеграм я залишу в описі під цим відео. Плюс я буду це відео додавати, е, додавати поки що до кожного свого відео, щоб ви могли, щоб чим більше людей е, його побачило. Е, дякую всім за увагу.